Всім привіт! Сьогодні цілий день я їздив на BMW i3 як справжній БМВшник. Підрізав, обганяв, ганяв, їхав на максимально можливій швидкості по місту. Але більш цікаво, як повів себе bmw i3, скільки він зміг проїхати і які перепони траплялися на шляху. Тож підписуйтесь, ставте лайки та поїхали дивитися.
Скидаємо лічильники, і ми готові виїжджати.
Так як на вулиці 2 градуса тепла, пічка працювала весь день на 19 градусів.
І звісно ж, я не їхав більше ніж 50 км на годину. Дуже важливо притримувати швидкісного режиму. А це все графіка. Так як сьогодні будній день, вирішив я поїхати по кільцевій дорозі.
Подолали ми перший відрізок шляху, і результати в нас такі. Середня швидкість у нас 69 км на годину, витрата 26 кВт, і проїхали ми 24 хвилини. На якусь мить я помітив, що кубики потужності відвалилися, але при гальмуванні вони знову повернулися на місця. Залишилось в нас 74%.
А я вирушив далі уже у відносний центр. Маневрені сяйки та скажений момент дозволяли пірнати у будь-яку шпаринку в потоці.
На другому відрізку не вдалося їхати так само швидко. Наша середня швидкість опустилася до 59 км на годину, витрати знижились до 24,7, а залишилось 64% акумулятора.
А далі я засмутився, тому що корки не давали їхати достатньо швидко, а найдовше я застряг, коли шукав паркомісце. З парковкою тут біда.
Поїздка до центру знижила середню швидкість, і зараз вона 48 км на годину. Залишилось у нас 58% і проїхали ми 46 км, прогнозую ще 77 км. На зворотньому шляху надолужимо середню швидкість, бо поїдемо знову по кільцевій дорозі.
Я вже не думав, що вийде дописати це відео, але все ж таки це реальність, тому вирішив продовжити.
Як ви бачили, трафік не дав нам записати більш швидкий рух, тому я дочекався вечора і зараз буду наздоганяти кілометри.
Наш Київ посідає третє місце у рейтингу заторів у світі. І так само, як і я, скажені БМВшники стоять в цих же корках. А коли залишилось 30% заряду, Айка почала здаватися та обмежувати швидкість. Вона вже не хотіла розганятися більше, ніж 150. А на 8% втратила динаміку після 100, хоча давала розігнатись до 140. Коли стало 0%, я заспокоївся і не їхав більше 100.
Ось і приїхав.
В підсумку проїхав 99 кілометрів, витрати 26,2, а залишок абсолютний нуль.
Отже, як бачите, в скаженому режимі можна проїхати десь 90 кілометрів. Якщо б не корки, я думаю, вона б сіла трошечки раніше.
І вирішив перевірити температуру батарейки. 26 градусів не гаряча, 39 це вже погано. Тож обмежувала вона по проценту зарядки.
Для тих, хто любить цифри, я порахував, що повна зарядка буде коштувати 42 гривні 60 копійок. Тобто 1 кілометр шляху в такому режимі мені обійшовся десь у 43 копійки по нічному тарифу. Отже, ставте лайк, підписуйтесь на канал та до скорих зустрічей на каналі Кіловат.
Чи подобаються вам подібні експерименти? Якщо так, пишіть у коментарях, і їх буде значно більше.